Мама – це найрідніша, найголовніша людина в моєму житті, та, напевно, в кожного. Ну, що я можу сказати? Я люблю свою маму, я вдячна їй за те, що я є.
На жаль, моєї матусі вже немає, царство небесне моїй матусі. Дуже вдячна своїй матусі за те, що вона мене народила, за те, що вона мене викохала, випустила, за те, що вона була моїм другом, була рідною, дорогою для мене людиною. За те, що мені було добре з нею. Я їй вдячна за все, за все, за все.
Це самий головний чоловік, жінка, так сказати. Ну, мама – це ж мама, господи. Всі ми від мами завісимо. Як мами нема, то то вже й не ми. А дітки наші ж теж, і внуки, ми ж всіх їх любимо, і вони нас люблять. Мама – це ж саме головне, що може бути в нашому житті. Вона в мене вже дев'яносто четвертий рік. Вона привила мені повагу до людей, до дітей і поважати усіх. А це, я думаю, головне.
За все вдячна їй. Сама найкраща мама на світі. Всього навчила, ну, гроші заробляти, на роботу ходити і так далі. Е, що ще? Ну, просто вдячна мамі.
Мама – це святе. Всьому, чому мене навчила мама, це все, що, що я от маю на зараз. Мама – це, я дуже рада, що вона в мене ще жива, що в мене є кому піти, що побачити її. Це, ну, дуже так, що мама ну, навчила всьому, життю навчила. Навчила, як, як жити, як відноситися до людей. І я дуже рада цьому щирому цим її побажанням, які вона мені кожен раз каже. Ну, так, я люблю свою маму.
Дуже жаль, бо мами моєї вже немає кілька років. Мама була дуже добра, заботлива, <laughs> робила для дітей все, що могла, нічого не жаліла. Ну, на жаль, немає її, дуже сумуємо.
Я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона мене, як правильно сказати, родила на світ, дала мені освіту, дала мені толчок в будуще, зробила з мене нормальну людину. І дякую їй здоров'я і довгих літ життя. Можу порадити кожній матері, кожній жінці, щоб більше берегла себе. Тому що жінка, це, мені кажеться, саме головне в житті, яке дає життя, продовження роду.
Ну, мама – це мама, бажаю їй, щоб вона довго прожила, не хворіла і щоб все в неї було добре.
Це моя підтримка і опора. Я її дуже сильно люблю, вона в мене ну, просто чудова.
<laughs> Не знаю, що сказати. Планую їй подаруночок. Хочу побажати усім сил та терпіння, щоб всі ваші сини повернулися додому і щоб все було добре, всі були щасливі.
Мама — це для мене мама, самий найкращий чоловік. Єдина та, яка всьому вдячний їй. Всіх жінок Нікополя поздравляю зі святом матері.
Свою маму поздравляю с этим праздником, потому что она у меня самая любимая, самая хорошая. Поздравляю никопольских мам с Всемирным днем матери.
Желаю маме, мамочке своей любимой, я вообще маменька называю. Ну, мамулечке своей желаю крепкого здоровья, долгих лет жизни.
Звичайно, моя мама, як по мені, сама найкраща на світі. Я їй бажаю тільки здоров'я, щастя і самого, що може тільки в цьому світі бути. Я всім матерям бажаю всього самого-самого найкращого для того, щоб вони жили, процвітали, людей радували своєю красою та завжди залишалися такими красивими, як і всі.